Це для них важливо у тому сенсі, що в обмін вони вимагатимуть зняття санкцій з їхнього зернового експорту. Ну і зменшення проблем для, для танкерного флоту і, ну, для танкерного флоту, тому що для них це чутливо, ті удари, які робляться по півдню Росії. Просто так, просто так, звичайно, росіяни на це не погодяться, вони не скажуть, що ніколи більше не будуть обстрілювати Одесу. Для нас це важливо, тому що вони обстрілюють Одесу, саме цивільні, цивільну частину Одеси. Ну там, власне, Одеса так влаштована, що біля морського порту там центр міста. Тому для нас це важливо, а для росіян важливо, щоб, я думаю, перше, все ж таки для них ота от, нам не потрібна зернова угода, але їм потрібна в тій частині, яка говорить про зняття банківських санкцій проти, проти їхнього зернового експорту. Ну і для них важливо, щоб наші удари не здійснювались по їхній енергетичній інфраструктурі, яка з перевалкою у Чорному морі. Щодо кораблів, ну я думаю, це більш складне питання. Я маю на увазі бойові кораблі, от удари нашими морськими дронами. Я не виключаю, що йдуть дискусії, але зараз для Росії на це головне, тому що вони, у них майже не залишилось таких бойових кораблів. У Чорному морі вони там спокійно ховаються на окупованих територіях Грузії. А от екс, зерновий експорт, санкції і безпека, безпека нафтового і трошки газового експорту для них важливо.